Присіла в кафе, думала, зайду в А Т Б, закрито щось по технічним причинам. Напевно, щось із-за світла закрито. Один раз зайшла, другий раз зайшла. Ходила на річку. Назад поверталась, теж закрито. Боже, які люди зараз страшні, я вам чесно кажу. Це просто, це просто жах. Які агресивні, які злі, які ненависні. Відверто кажучи, якісь хворі на голову. Так, таке враження, наче, знаєте, виписали, але не вилікували. Вони не передбачувані. Жах. Думала, відпочину трошки на річці. Аж в кінець зайшла, так, щоб не там, де люди, знаєте, не там, де пляж, а там, де уточки, там, так, камиші, кувшинки. І все одно якась одна гнида знайдеться, яка зіпсує тобі настрій. Боже, які люди. Я просто, я просто <clears throat> не хочу казати поганих слів, але як свора е- скажених собак. І я, відверто кажучи, вже навіть не знаю, де можна зараз знайти спокій. Заходиш в церкву, в церкві тебе смикають, дергають, по сто п'ятдесят зауважень, якісь нравоучення, якісь поучення, якісь... Ну, у мене немає слів. Десь в, в місто виїдеш те ж саме, де в транспорті. Це... Я вже так відвикла від цього всього. Е, оці всі клани в трудових колективах, оці всі групіровки, оці всі склоки, сплетні, оці всі уєдинення в обідню перерву в кабінетах, або там на вулиці виходять, одну, одна одній косточки перемивають. Боже, як я це не люблю, я, я в шоці. Я так вже звикла, що я, знаєте, як один в полі воїн. Не люблю оці всі команди, оці всі згрупованість. Мені прекрасно, коли поруч немає цього шабляка, шоблойобу.
Короче, діло к ночі. Не хочу нікого бачити, не хочу ні з ким спілкуватися. Дратують усі, усі. І це не тому, що я така якась невитримана, невихована, якась роздратована, розлючена. Ні, я дуже спокійна людина, але навіть спокійну людину можуть вивести з себе. <laughs> Вона мене краще не виводить. Я така, що можу, можу, можу дати здачі. Особливо зараз. Мене краще не чіпати. Особливо, коли немає на це ні підстав, ні причин. Поводу немає. Просто гнидливі такі зараз люди. Шавки. Є нормальні, звичайно, але дуже рідко.
Не прав, а
Мадам Брошкіни. Ну ладно. Гарного вам дня, приємних емоцій, продуктивності, ефективності. Щоб заробили багато грошей, щоб мали можливість їх витрачати в задоволення. Щоб вам всім всього вистачало, ще й залишалося. <laughs>